Творити добрі справи легко. 16 грудня в актовій залі Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича відбулась благодійна вистава «Ми всі чекаємо Миколая», мета якої було зібрати кошти на лікування 13-річного Назара Молінського. Святкове дійство створили учні та студенти. Детальніше у наступному сюжеті.
Усі ми віримо у казку і в те, що мрії здійснюються, і добро завжди перемагає зло. Ось так напередодні Дня Святого Миколая студенти педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича групи П-43 та С-31 під керівництвом Вікторії Гай, а також маленькі актори першого Б-класу Бродівської загальноосвітньої школи номер 1 під керівництвом Людмили Котельницької створили святкове дійство. Дізнавшись з оголошення про збір коштів на лікування Назара Молінського, який хворий на тяжку форму лейкемії, вирішили зробити внесок у добру справу. Так і виникла ідея організувати благодійну виставу під назвою «Ми усі чекаємо Миколая». Це вже другий рік в рамках проекту «Моральний вчинок» студенти Бродівського педагогічного коледжу роблять добрі справи. Актовий зал був переповнений вдячними глядачами, які поринули у чарівне дійство вистави, де збиткував Антипко, співали янголятка і був чутний голос Святого Миколая.
На землю сходить і дива усюди творить. Нічка таємнича, ніченька казкова, приходить щороку, щораз загадково. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколай подари посилає.
Я нічка чарівна, повна я таємних снів. Лиш раз в рік таке буває, Господь небо відкриває і на землю поспішає Миколай. Кожну хаточку, домівку, чемним діткам під голівку ласку Божу засилає Миколай.
Ні зима, земля і небо, ані вогника ніде. Чи хто бачив коли-небудь, звідки Миколай іде? Він листи дітей читає, подарунків має рій. Чи хто скаже, звідки знає Миколай дітей усіх? Він листи дітей читає, подарунків має рій. Чи хто скаже, звідки знає Миколай дітей усіх?
Наставляє
Злом себе не покарай, чесним будь і справедливим. І працюй, не будь лінивим, другом вірним завжди будь, свого роду не забудь.
Вчися, де ти ходиш, як себе з людьми поводиш, чи лягаєш часто спати, чи порядок робиш в хаті.
Якщо чемний, то тоді подарує він тобі, може, коника прудкого, може, котика м'якого, літачок чи книжку, чи не. Миколай тихцем зайде, твоє ліжечко знайде, подарунки покладе і з кімнати геть піде. Та коли ти неслухняний, робиш прикрості для мами, Миколай тобі несе добру річку і усе. Хто був чемним, хто був пильним, хто у рідну церкву йде, тому ангел білокрилий подаруночок несе. Сонце місяць в небі світить, вже чекають чемні діти на святого Миколая. Ми йому назустріч йдемо, в кожну хату заведемо.
Ой, холодна тут зима, в пеклі ж холоду нема. Вибирайся, наче віті, в пеклі жар, зима на світі. Я без шапки, без кожуха, підмерзає хвіст та вуха. От біда, чи Довго ждати, поки всунусь десь до хати. Де живуть хороші? Треба ж гості розігріти. Ух-ух-ух, замерзає в мене дух. Не поможе тут і плач, грійся, чортику, та й скач. Трохи розігрівся. Та цить, чути здаля сніг скрипить. Хтось надходить, на хвилинку заховаймось за ялинку.
Цілий вечір нині у вікно гляжу, бо до себе в гості Миколая жду. О, святителю, прийди. Сяють зорі, пізній час, спіть, малята, любі, гости ми йдем до вас, чемні діточки малі, чи у місті, чи селі. Спить у білій льолі гай, в'ється мхом ще хвости, саночками Миколай, друг дитячий трисвятий, їде, їде до дітей.
Коли нічка на землю спадає, коли сніг навкруги й заметіль, не спить хлопчик, він маму питає, хто отець Миколай і звідкіль? Таємниче матуся розкаже, пригорнувши до себе дитя. На подушку синочок приляже і побачить святого у снах.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Та не кожен, мабуть, знає, хто ж той добрий Миколай. Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив. Аж Господь придобрий в небі Миколая полюбив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти?
Святий та добрий Миколаю, принесеш мені подарунки, я не знаю, та прошу лиш одного, та нашим Родичам дай сили, щоб виховати нас могли. Від Бога втіхи дочекались, коли зростуть ці діточки. Усьому нашому народу дай добру волю, много літ, щоб пісня слава України полинула на цілий світ. Скоріше спать лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачите, перша зіронька горить, то Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки сіда і за вітром в'ється борода. Миколай про діток знає все, кожному несе подарунки. Для дитячих подушок в нього подарунків цілий мішок.
Повернися на порог, спи, маленький, мати засинає, спи, козаче, кінь твій почекає. А в казкову тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. А в різдвяну тиху ніч ми поїдемо на Січ, кошовий нам дасть різдвяний пряник. Люлі, люлі, баю, бай, завтра прийде Миколай, принесе тобі в дарунок золотих пісень пакунок.
А ось і я, Антипко бідний, щоби стати чортом гідним. Цілий день з дітьми гасаю і на збитки намовляю. Всі гріхи до книжки пишу, без уваги не залишу. Тож сваріться, любі діти, в пеклі будете горіти. Наламав я різок гарних, для нечемних, неохайних, неслухняних злих діток.
Тому собі попрошу у святого Миколая всього, що душа бажає. Хай засуне під подушку ковзани, хокейну клюшку та три коробки пластиліну.
А соснового поліна?
Хто гукає, ти бабусю, ні, тебе не дзвонить у вусі. Хочу тенісні ракетки, шапку, шарфик і шкарпетки. Ще я хочу маску і носик.
Може, різочок покласти?
Може, й чув Іванко, каже тато, треба іграшки прибрати. Мама хай поприбирає, я чекаю Знай, такі, як ти, ледачі, лиш одних антипків бачать.
Що, Іванку, здивувався? Служу я у Миколая, він мене чудово знає.
То приїде він чи ні, подарунки є мені?
Є, і так їх там багато, що не містяться в кімнату. Ти лягай, засни скоріше, Миколай тебе потішить.
А прокинься вже, Іванку, чого волаєш до ранку? Та ще вечір, схаменися, на годинник подивися. Під подушку я залізу, там, напевно, купа ліжок. Це тому, що ти лінивий, Миколай вчинив це диво. Мусиш взяти на замітку, що Антипко садить в клітку неслухняних, вередливих і брехливих, і лінивих. Хвалькувати, гордовити теж він любить половити. Та хіба ж я похвалявся, чи брехав, чи лінувався? Он Михайлик і Олена брешуть більше ще від мене, а Сашко хвалився більше. Може, й так, тобі видніше, всі отримають своє. Мама ліжечок не клала, це Антипкова забава. Ну то як, ідеш в кімнату іграшки свої збирати? Добре, добре, приберу, тільки ліжко заберу. Я нечемний був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, Миколай до мене не прийде. Мир і спокій цьому дому. Тут немає місця злому. Забирайся, Антипко, з хати, дітей досить спокушати.
А наступного дня не могли зрозуміти, чи то уві сні, чи насправді чули вони голос. Голос святого Миколая.
Будьте ласкаві, завжди щирі, живіть у злагоді і мирі, шануйте батька й матір рідну, сійте добро для України. Через усе життя несіть мій заповіт. Робіть добро, хай його чує цілий світ.
По завершенню благодійної вистави зібрані кошти у сумі 3700 гривень були передані батькам Назара Молінського, який зараз перебуває у Чорнобильській лікарні, де організований ярмарок, на якому представлені власноруч зв'язані хлопцем іграшки. Вистава залишила у пам'яті малят радісні спогади та подарувала святковий настрій. Попереду новорічні свята, а отже, варто чекати дива.